11 лютого пам'ять преподобного Гільди Рюїського з Бретані. Преподобний Гільда народився 497 року у місті Алтклут на південному заході Шотландії. Він був найменшою дитиною у сім'ї князівського роду. Три його брати і сестра уже вели життя самітників. У 7 років він прийняв хрещення і вступив до монастиря Лантвіт у південному Уельсі. Там хлопчик здобув освіту, опанувавши як світські науки, так і євангельські закони під керівництвом святого Ільтуда. У цьому монастирі панувала гаряча ревність до духовного життя, подвижництво та інтелектуальна праця. Близько 518 року святий відправився до Ірландії, аби там створювати монастирі і просвіщати людей, бо після смерті святого Патрика віра і чистота звичаїв того краю були під загрозою. Святий Гільда підтримував дружні стосунки із святою Бригітою Кілдарською, для якої у місті Арма святий заснував чернечу школу, що прославилася на всю Ірландію, і навернув у християнство багато людей завдяки вражаючим чудесам, які підтверджували істинність його проповіді. Щоб помолитися біля гробниці святих Петра і Павла, Гільда здійснив паломництво в Рим, після чого перетнув Галію і, прибувши до Британії, вирішив вести усамітнене життя на маленькому острові Уа. Позбавлений будь-якої людської розради і маючи єдиною своєю справою роздуми над Святим Письмом і молитву, святий Гільда стяжав рясну благодать Святого Духа. Сяйво його чеснот привернуло місцевих жителів, і з того часу навколо подвижника почало збиратися все більше і більше учнів, які бажали розділити з ним ангелоподібний спосіб життя. Гільда був змушений заснувати для них монастир на півострові Рюї. Згодом аббатство Сен-Жильда де Рюї стало місіонерським центром всієї країни. Преподобний Гільда написав історичну книгу про падіння та завоювання Британії, де виклав історію Великобританії, починаючи з римського завоювання до сучасної йому епохи. У цій же книзі святий критикував правителів свого часу, за що ледь не поплатився життям. Коли Гільда повернувся на острів Уа, Господь відкрив йому, що через 8 днів той скінчить своє земне життя. В якості духовного заповіту святий залишив своїм ченцям піснеспів, за допомогою якого можна було би відбивати бісівські напади. Після цього Гільда розпорядився, аби після смерті його тіло поклали у човен і пустили на милість хвиль. Почувши від ченців «Амінь», преподобний Гільда віддав свою душу Богові. Це було 570 року.
Монахи виконали останню волю свого духовного наставника. Проте після того 3 дні постували і молилися, щоби Господь повернув їм мощі святого. Невдовзі одному з них було откровення, що тіло їхнього наставника прибилося на берег поряд із маленькою каплицею Святого Хреста, яку він колись збудував. 11 травня чесні мощі святого Гільди перенесли до Рюї, де їм можна вклонитися і нині.